Вітаю! Мене звати Денис, та зараз я вам розповім про наш проєкт Telegram-бот ПолтаваІнфо. За допомогою цього бота ви завжди зможете отримати актуальну інформацію про погоду, радіацію та якість повітря в будь-якому місті Полтавської області та навіть в деяких селищах. Також в нашому Telegram-боті є інформація про первинний сектор, вторинний та третинний сектор. Також тут зазначена інформація про природні заповідники, а саме про національні парки Полтавської області, ботанічні сади та заповідники. До речі, ця інформація взята з Державного реєстру «Дія». А надалі я передаю своє слово моєму колезі Пальохі Максиму.
Історичні пам'ятки. За допомогою цієї функції, за допомогою цієї кнопки ви зможете дізнатися наступну інформацію. Її розташування, тобто місцезнаходження цієї пам'ятки, історичне значення, ознайомитись з історією та значенням цієї пам'ятки, також характеристику, категорію, назву об'єкту, площу, постанову, за допомогою якої було створено даний об'єкт тощо. А зараз ви можете побачити наш Telegram-бот у дії. Натискаємо команду «Старт», натискаємо, що нам цікаво, наприклад, погоду. Вводимо назву міста Кременчук та отримуємо дані, температуру, вологість, вітер тощо. Тепер радіація. Також вводимо назву міста, отримуємо актуальні дані про радіацію. Тепер стан повітря. Також надсилаємо назву міста. Можемо тут побачити найпоширеніші забрудники нашого повітря та дізнатися про них інформацію. Тепер переходимо до секторів економіки. Є первинний, вторинний та третинний. До первинного належить, ви бачите, полювання, рибальство тощо. Вторинного можна поділити на декілька категорій, так, енергетика та промисловість. Там також поділено на багато категорій. Так, третинний сектор економіки, який також поділено на декілька категорій. Переходимо до заповідників. Заповідники також діляться на категорії, за допомогою яких ви можете дізнатися про них інформацію. Та історичні пам'ятки. Тут ви повинні ввести назву міста, про яке хочете дізнатися інформацію. От, наприклад, у Кременчуці так багато пам'яток. Їхнє розташування, категорія, площа, об'єкт тощо. Цей слайд демонструє ключові технології, що використовуються в розробці програмного забезпечення, зокрема для роботи з API та обробки даних. На вершині піраміди знаходиться Python, основна мова програмування, що забезпечує високу гнучкість та зручність. Далі йде Aiogram, який використовується для швидкої взаємодії з Telegram API. Request дозволяє отримувати дані через API-запити. Pandas допомагає працювати з таблицями та структурованими даними, а Asyncio дозволяє ефективно виконувати асинхронні запити.
Ця комбінація технологій дозволяє створити продуктивні та масштабовані додатки. Цей слайд ілюструє архітектуру та основні функціональні можливості чат-бота, створеного для Telegram. Основні етапи роботи. Інтерфейс. Інлайн-клавіатура дозволяє швидко обирати команди, забезпечуючи зручність та взаємодію. Обробка. Диспетчер aiogram керує запитами, обробляючи введені користувачем команди. Дані. Отримання інформації з API або локальної бази даних для швидкої та точної відповіді. Та відповідь. Коректне формування результату, що робить його читабельним і зручним для користувача. Завдяки цій архітектурі бот працює ефективно та забезпечує швидку взаємодію з користувачем. Цей слайд демонструє головні методи реалізації Telegram-боту, що забезпечують його ефективність та надійність. До основних методів входить обробка команд, використання aiogram для роботи з командами та callback кнопками, що дозволяє швидко реагувати на дії користувача. Робота з API, використання бібліотеки Request для отримання необхідних даних через API запити. Асинхронне виконання, застосування Async Await, що дозволяє швидко та ефективно обробляти запити без затримок. Також обробка помилок, захист від некоректних запитів та можливих збоїв у роботі API, що підвищує стабільність бота. Ці методи гарантують швидку та безперебійну роботу чат-боту. Та переходимо до переваг Telegram-боту. До його переваг належить простий інтерфейс, його легко використовувати будь-яким користувачам, швидка відповідь, інформацію користувач моментально отримує, сучасні технології. У багатьох Telegram-ботах використовується багато сучасних технологій та можливість розширення. До цього входить постійне оновлення та додавання нових функцій. На цьому все. Дякую за увагу.